Обстежують, лікують та оперують попри щоденні обстріли. Нікопольська благодійна ветклініка, оговтавшись від атаки дронами сьомого квітня, продовжує надавати свої послуги в повному обсязі.
Ай, красавчик, ай, красавчик. Ой.
Не дає забути про прильот вирва із уламками безпілотника неподалік клініки та стрічка біля фасаду, яка застерігає про небезпеку. Бачимо дірки від уламків дрону. Також нам сказали, що два саморобних дрони летіли саме сюди, один впав там, інший біля будівлі. З десяток. З десяток дірок утворилось на афіші ветклініки.
Ці дрони, ну, вони повільні, от, але ці дрони обладнані камерами, тобто, ну, ці козли бачать, куди летять, що це е, цілком мирні будівлі. От, вони зроблені, ну, просто, ну, просто з якихось підручних, з фанерок, з трубочок, е, намотан снаряд був е, просто ізолентою та скотчем.
Працівники клініки згадують, що в той день напередодні обстрілу поблизу кружляв розвіддрон, а лікарі тим часом готувалися проводити операцію.
Ми вже стали переїжджати просто в роздягальню. От, в цей час нам привезли собаку з пораненням, тобто її треба було швидко оперувати. Вже наш другий врач оперував в роздягальні, що собаку з пораненням.
Коли будівля здригалась від вибухів, ветеринар завершував хірургічне втручання. Воно, на щастя, пройшло успішно. Проте рятувати в той день довелось не тільки чотирилапих, а й самих нікопольців.
В цей же час від нас вийшла клієнтка, яка попала під цей обстріл. Вона була поранена. Вона повернулася до нас в клініку, ми надали їй першу допомогу до приїзду швидкої допомоги.
Клініка вимушено припинила свою роботу на один день, аби усунути наслідки атаки. Проте вже наступного вони знову відкрили свої двері для чотирилапих та їх господарів. Від березня у ветлікарні врятували майже тисячу домашніх та безпритульних тварин. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.